І долучаємо до нашого ефіру Івана Уса, експерта з міжнародної економіки. Вітаємо вас.
Вітаю, пані Ганна, вітаю пана Назара і телеглядачів.
Так, доброго ранку вам. Ну от, врешті, щодо рішення Мінфіну, щодо санкцій, щодо майбутнього економіки, з цього, власне, і почнемо. І почнемо з тези Путіна, який закликав уряд і всіх громадян Російської Федерації готуватися в короткостроковій перспективі до ще більшого тиску, а відтак до перебудови внутрішньої економіки на внутрішнього споживача.
А так, дійсно, знаєте, вже навіть російський президент Путін визнає, що певні проблеми є, тому що я нагадую, що до цього він постійно казав, що санкції ніяк не працюють, що російська економіка відчуває себе дуже добре і взагалі все супер для Росії. Зараз ми бачимо, що навіть його риториці відбулася зміна. Він каже, що так, будуть складнощі, але поки що ж вони не готові визнавати глибину цих складнощів, тим не менш вони є. І ось, що стосується візиту американської делегації, вона якраз направлена на те, щоб ті санкції, які вже запроваджені, я нагадаю, що ми маємо вже 10 пакетів санкцій проти Росії, щоб посилити контроль за їх виконанням. Тобто, щоб не було так, що санкції декларативно вводяться, а ефект від них не такий, на який очікували. Ось зараз ми бачимо, як наші партнери працюють над максимізацією ефекту санкцій, які вже запроваджені, і думаю, що в перспективі думають над тим, щоб ще запровадити, адже економічне поле, воно велике достатньо.
Я єдине, що уточню у вас стосовно переорієнтації економіки на внутрішнього споживача, про що, ну, як це має виглядати на практиці. Тобто ми пам'ятаємо, що з 2014 року, ну, умовно кажучи, сиру французького там немає, да? Ну, якщо так узагальнити на широкий загал, з Боїнгами, з Ейрбасами, літаками у них вже чималі проблеми. І експерти кажуть, що вже незабаром ці літаки не літатимуть, газ, нафту скорочують видобуток, тому що немає технологій експертів, і так по всіх секторах. А переорієнтація на внутрішнього споживача – це що означає?
Ну, вони хочуть сказати, що у них достатньо населення і воно зможе споживати ті товари, які російська економіка виробляє. Але слід розуміти, що основа російської економіки – це видобуток насамперед нафти, потім газу, ну і нафтопродукти частково вони переробляють. Але якраз за рахунок того, що вони це продавали на зовнішні ринки, вони отримували кошти. Коли кажуть, що переорієнтуємо на внутрішнього споживача, мається на увазі, що внутрішній споживач в Росії якраз і буде купувати газ, нафту і нафтопродукти, але, знаєте, в країні, в якій газифікація складає 63% в сільській місцевості, і ця цифра не дуже змінюється протягом останніх років, то ми бачимо, що вони навіть не можуть себе забезпечити газом, верніше створити умови для того, щоб країна отримувала цей газ, а при цьому заявляють, що ми будемо населенню продавати газ. Ну, знаєте, це більше декларації, ніж реальна економіка.
Пане Іване, а хотілося б знати, от наскільки стрімко росіяни сьогодні біднішають? Як це взагалі все, що відбувається, позначається на звичайних громадянах? І ну, просто хочеться розуміти, наскільки ще вистачить їхнього терпіння. Поки остаточно, знаєте, холодильник не переможе.
Ну, економіка Росії. Ну, це так, всі чекаємо на цей період. Єдине, що зазначу, що дійсно російська економіка, вона була доволі потужна, вона була 11-ю економікою світу навіть в 2022 році за рахунок того, що достатньо продавалось нафти і газу, але з 5 грудня минулого року запроваджені санкції проти нафти, тобто основного джерела прибутку для Росії, тому в 2023-му так гарно для них нічого не пройде. Далі. А російська економіка перетворилась з профіцитної на дефіцитну. Тобто їм зараз треба думати, як покривати цей дефіцит. Вони вирішили, що вони надрукують гроші. І за різною інформацією 2,4 трильйони рублів надруковано з початку цього року. До чого це призвело? До того, що на цьому вже тижні російський рубль почав втрачати, тобто почалась, скажімо так, інфляція, яку до цього стримувало саме факт значного експорту вуглеводнів. Зараз цей фактор вже не працює. Знаєте, попередні дані, які є за 3 квартали цього року, коли російська економіка, дивіться, на нафтогазові доходи, якщо ми порівнюємо перший квартал 2023 до першого кварталу 2022, скоротились на 45%. А інші доходи скоротились не так сильно, на 3,5%, тим не менше, як я зазначав, саме нафтогазові доходи, вони відіграють велику роль, тому що просто по цифрах це зараз 5,7 трильйони рублів. В той час як не нафтогазові доходи, там 4 трильйони рублів. Тобто розуміємо, що важливіше. При цьому розходи, які несе російський бюджет, вони складають, я дивлюсь, зараз 8 трильйонів, а вони зросли на 34%. Тобто виходить, що у них постійно посилюється цей розрив, при тому, що, скажімо так, якось його долати, вони можуть або запозичити у когось, але ані Китай, ані інші країни не дають, або надрукувати гроші. Вони їх надрукували, але зараз вони зіштовхуються з проблемою, яка породжена цим. Це обесцінювання грошей, це інфляція. До чого призводить інфляція? До того, що кількість товарів, які вони можуть купити за умовну 1000 рублів, постійно скорочується. І ось це, з чим зараз населення вже зіткається, і навряд чи щось може змінитись. І, знаєте, є такий вже жартівливий спір, коли врешті-решт буде 100 рублів за долар. Ось до цього казали, можливо, в серпні, але є таке враження, що може бути навіть раніше, ніж в серпні поточного року.
Ну що ж, будемо чекати з нетерпінням. Дякуємо, що долучилися о цій ранковій порі до нашого ефіру. Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, був з нами.